Привітики усім! Ми вже е, приїхали додому. Е, не все, звісно, там зробили в селі, але трошки поробили. <clears throat> Лиш залишилась одна чи два бугра. Е, Два бугра зняли агроволокно, тому що воно розлізлося прям. Е, І посадили полуничку так по ґрунті, буде на відкритому ґрунті. Без агроволокна весною просто все, насипемо шелухи. В нас є, і все, і буде так. Що хочу сказати. Якщо надумали займатися чимось одним, наприклад, вирощувати полуницю, ось поки в мене був час, я була вдома, не ходила на роботу, все було в порядку. Я вийшла на роботу, все просто нереально. Тим більше, якщо е, живете е, в місті, а дача в селі, треба їхати, і субота, неділя в тебе е, робочі дні, понеділок один тільки вихідний, це нереально. Ну, все одно я знайшла час, поїхала на тих е, два дні в село, трошки там поробили. Полуничку, вся, що була на буграх, ви знаєте, була сильна засуха, і вона вся посохла, можна сказати. Лишилася, ну, якщо третина, третина, напевно, що ні. Лишилася десь, не знаю, десята часть зі ста. Отак можна сказати. Добре, що полуничка вкорінилася між буграми, там, де була шелуха встеляна. І звідти ми просто брали полуницю і переносили на бугри. Ну, щось посадили, і то добре. Посадила часничок, посадила тюльпанчики, е, трошки прибрали на городі, вирізали капустку, опустили в погріб, морковочку викопали. Е, в общому, більш-менш трошки поробили, десь, може, знов вирветься вихідний, треба буде ще чуть-чуть досадити полунички, тому що е, суничний горбок і, боже, як вона ще називається? Чеська красуня. В общому, це один і той самий сорт, я так поняла. То вона прям дуже посохла. Її треба прям пересаджувати. Но це вже буде трошки пізніше, тому що На даний час часу немає. Кажуть, що тепло буде, і через недільки дві, я думаю, ми з вами знов вирвемось таки, щоб довести чешську красуню до толку, щоб таке щось в нас хоча б для себе вродилося. Ну, думаю, все буде добре. Дивіться, показую вам акваріум, який він чистенький став. Пройшло вже скільки неділька, напевно, що як ми з вами його чистили, в принципі, все ще чистенько. Чим я чистила, я вам показувала. Брала трубочку, на палочку чіпляла, таку прозрачну трубочку купувала. Можна від капельниці трубочку взяти. І прекрасно нею вичищається донышко. Не треба зливати всю воду, оце каламутити, потім знов запускати акваріум. Навіщо? Попилососили трубочкою по донышку і все. І все прекрасно. Ось красотульки. Бачите, як вони на звук. Ну, їм ще рано їсти, вони їдять в обід. Дивіться, як попідростали вже ліліпутики наші, скільки їх багато. Ці ще сидять, щось тихо, не знаю. І ніби е, пузики чорні, і не знаю. В общому, будемо чекати. Надіюся, що з дня на день щось проклюнеться. Будемо чекати. Може, хоч одна рибка розродиться. Не знаю, навіщо я їх буду збирати. Їх і так тут море. Рибки не за, не дуже забарвлюються. Вже пройшов місяць, бачу, тільки хвостики позабарвлювалися трошки. Почали ось, як цеї. Ну, бачу, кажуть, що якщо чорненькі такі цяточка є, то то дівчинка. А якщо немає, значить хлопчики. Ну, мені здається, хлопчиків буде набагато більше, ніж дівчаток. Не знаю. Покамість не забарвлюються аж так. Ось це сто відсотків дівчинка, бо вона велика. Ось, бачите, чорненьке таке взаді. Біля хвостика. Ось так відзначають, коли вони ще такі прям рибками-рибками, то якщо є таке чорненьке, то то значить е, хло, дівчинка. А ось це ніби теж такий, ну в нього немає чорненького, значить це буде хлопчик. Ось, бачите, як в тої. Ось чорненьке там. Це дівчинка. А ось цей, даже взяти, це хлопчик. В нього нема чорненького п'ятнишка. І ось цього немає.
Наші вогники всі на місці, один і другий. Ось ці рибки, всі е, меченосці теж. Все добре, не бачу, щоб хтось з них перероджувався в самця. Ну, добре, що добре. Все плавають, чистенько, водичка прозора. Все чудово. Пішли далі. Дивіться на наші бальзамінчики. Вони продовжують цвісти, вже треба политися, бачу. Ось повипускали вже квіточки, помаленько цвітуть. Так, це віконечко в кухні, теж бальзамінчики цвітуть. Дивіться, які гарні, здорові. Ось там які ці красотульки цвітуть. Гарненькі такі ось ті попідростали. Так що росте. Так, що в нас по е, нашим орхідейкам? Ось вони стоять, красотульки. Я вам казала, я орхідейки вдобрюю тільки два рази на рік. Остальний час я поливаю водичкою тільки з акваріума. Так, що я помітила? Я помітила, що дівчатка, ми починаємо цвісти. Починають рости е, цвітоносики, і не тільки в тих, що були на балконі. Дивіться, це де більші ось цвітоносики, це ці, що е, з балкона. А ось там не буде видно, ось там лізе цвітоносик. Е, далі я десь бачила, бачила, бачила. Так, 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 так. Бачила. Ось на тій. Ось там в пазушки є цвітоносик. Бачите, перед цим бачила багато, взяла камеру, не бачу вже нічого ніде. Так, а ну. Так, ось на тій є цвітоносик. Ось ця прокльовується. Ось на цій в куточку є цвітоносик. Так що цвітоносиків є цвітоносики. Ось тут є цвітоносик, дивіться, який вже великий. Там. Дивіться, які гарні корішулечки. Це просто. І вони всі-всі розкуклені корінчики в орхідейок. Порозкуклювались і ростуть.
Так, так, спускаємося на низ. Бутончик буде скоро цвісти. Тут цвітоноси два, там цвітоноси, там цвітоноси, там, там. Е, ось там проклюнувся цвітоносик. Далі, далі, далі. Е, ось там ніби, ніби, ні-ні, то корінчик. Так, зараз, зараз, зараз. Ось там цвітоносик є. Ой. Понакльовувались цвітоносики. На ці є, на ті є, там далі є цвітоносики. В общому, почали випускати масово цвітоносики. Будемо цвісти. Я дуже рада. Наші ліліпутики стоять, маленькі діточки, помаленько теж ростуть, все прекрасно, відживають, все добре. Ось там ще в мене діточка росте. На вон там. І ось тут, не знаю, що це буде. Такий прям від... роздявлений, як ротик. Може, це дітка буде. Не знаю, або буде цвітоносик такий облиствений. Ось тут цвітоносик росте в орхідейки. В общем, буде цвітоносиків багато. І вони стоять під підсвіточкою. Вони не повинні скидати бутончики, я їх трогати не буду. Ось тут в мене на низу стоять більш такі мультифлорки, менші в розмірі орхідейки, діточки стоять тут. А ось тут наверху стоять конячки, такі маленькі конячки. Ви бачите, які прям лошадушки стоять. І це з тим фактором, що літом вони поливалися тільки раз чи два, тому що в мене не було часу, я була на дачі. І хто помне то відео, коли я приїхала і вони були в жахливому стані, пропонували, дякую дівчаткам, свою допомогу, казали, давайте поможу реанімувати. Вони всі прекрасно реанімуються. Я не перший рік з ними на ти. І всі орхідейки з оціночок і реанімашки, так що вони всі прекрасно відійшли і росте.
Ну і тут теж в мене ще висить трошки орхідейок. Бачите, так? Теж пару штучок ще є на віконечку. Но я ще не бачу, щоб вони щось десь прокльовували, тільки бачу діамант ось там проклюнув почечку, ось там росте з почечки, а щоб вони з пазушок щось видавали, я ще не бачу. Теж ось такі корішульки в них. Шикарно вони себе почувають, теж ростуть. Ось ця в баночки орхідейка, що ми садили, вона в мох, вона набрала тургор. Це крупноквіткова така розова орхідейка, согушка теж. Вона набрала тургор і прекрасно себе там почуває. Ось, красоточки такі. Красотулечки, лапотулечки, теж такі вони маленькі. Бачите, да? Ось я взялась рукою за листочки. Дивіться, скільки ще необ'ятні такі лошадки ростуть. Так що ось так. Все. Всім гарного дня, всім мирного дня, тихого дня. Бережіть себе. Всім пока-пока.